Один мільйон гривень для трьох полтавських підрозділів. У Полтаві триває збір «Полтава дякує та донатить». Мета – зібрати кошти для сто шістнадцятої бригади сил ТРО Збройних сил України, вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського та сімнадцятої бригади Національної гвардії України. За один мільйон гривень планується придбати обладнання для наших захисників, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Додала, що зазначену суму планують зібрати за чотири дні.
Хлопці зробили запити на гарміни для того, щоб це визначення геолокації та реби, для того, щоб захищати і своє життя, і техніку від дронів, які направляють, які направляє наш ворог. За добу зібрано порядка двадцяти тисяч гривень. Збір чомусь триває досить повільно, але я знаю, що є небайдужі полтавці, які створюють свої банки, збирають на них кошти, тому сподіваюся, що вони відгукнуться.